Війна. Страшна війна минулого століття. Пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині України. Минають роки, відлітають у вічність. сімдесят вісім років минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною життя мільйонів людей. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших. Лише на території України в руїни і згарища перетворено сімсот чотирнадцять міст, двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя, мук, крові, життів людських за цими цифрами. Кожен день як рік, кожен рік як століття.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі й малі. За довгі роки ще не відшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могилу тих не минай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни.
Не постаріє пам'ять тих часів, коли життя за волю віддавали. Солдати йшли, а постріл клекотів, солдати в сиру землю полягали.
Життя згорало, обривалось в одну мить, і світ в очах темнішим не буває. Усе скінчилось, і нічого не болить, лиш вітер сум на полі розвіває.
А пам'ять вже кричить на зрив. В цей день вогонь обійме обеліски. Вогонь підніметься із глибини долонь загиблих душ до небайдужих рідних близьких.
Зійдуться всі, спітніє краплями чоло, згадають тих, хто вже ніколи не почує їх прізвища на обелісках, мов тавро, про перемогу правду нам віщують.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі у четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Але ми незламні, тримаємо стрій, здолаємо зло, не впадем на коліна.
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, на захищаючи нині Україну, щоб ми жили щасливо.
На жаль, війна за велику перемогу ще не завершилася.
З березня дві тисячі чотирнадцятого року країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Сьогодні в Україні йдуть військові дії, вирішується доля і майбутнє нашої держави.
Мужні, сильні та хоробрі наші Збройні сили, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну.
Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.